Оцінюючи, оцінюючи в сукупності досліджені в судовому засіданні докази, показання обвинувачених, свідків, суд вважає повністю доведеною вину в тому, що він, будучи службовою особою, яка займає відповідальне становище як прокурор міста Краматорська Донецької області, використовуючи своє службове становище, діючи умисно, з єдиним злочинним наміром, з корисливих мотивів, усупереч інтересам служби та за попередньою змовою групи осіб, у період часу з листопада чотирнадцятого по квітень п'ятнадцятого року одержав неправомірну вигоду у значному розмірі у сумі вісімдесят три тисячі чотириста гривень і тисяча чотириста доларів США, що склала тридцять чотири тисячі сімсот двадцять гривень в загальному розмірі сто вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень за невчинення їх в інтересах дій, що призначені ними або не ініціювання з їх сторони проведення контролюючими правоохоронними органами перевірок діяльності останніх на відповідність вимог законодавства з використанням влади та службового становища шляхом непризначення ними або не ініціювання з їх сторони проведення контролюючими правоохоронними органами перевірок їх діяльності на відповідність вимогам законодавства. Своїми вищевказаними умисними діями одержав як службова особа, яка займає відповідальне становище за попередньою змовою групи осіб, неправомірну вигоду в значному розмірі для себе і третьої особи, за невчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає пряму вигоду будь-якої дії з використанням наданої йому влади та, та службового становища, чим чинив кримінальне правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України в редакції закону номер сімдесят сімсот сімдесят сім від десятого одинадцятого п'ятнадцятого року. Суд ухвалив визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді восьми років позбавлення волі з позбавленням права займати посади, пов'язані із державною службою, строком на три роки, з конфіскацією всього належного обвинуваченню майна на праві приватної власності. Визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді восьми років позбавлення волі, з позбавленням права займати посади, пов'язані з державною службою, строком на три роки, з конфіскацією всього належного обвинуваченого майна на праві приватної власності.